Всім привіт на каналі Car Tech. Сьогодні у нас буде огляд на дуже крутий новий автомобіль, абсолютно новий з салону. Це HAVAL DARGO. Всім приємного перегляду. Загалом, сьогодні я вам розповім про цей достатньо непоганий автомобіль, але я б його навіть назвав, можливо, навіть і крутим автомобілем. Це HAVAL DARGO. Це саме останній у нас HAVAL DARGO, який є, який продається, він абсолютно новий з салону. І сьогодні я вам трішки розкажу про нього, трішки розкажу свою думку про китайців, що зараз у нас продаються, і порівняємо його конкурентів головних. Спершу зовні хочу сказати, що цей автомобіль виглядає достатньо непогано, оскільки в ньому поєднується, ну як завжди у китайців зараз останнім часом, поєднується багато різних інших форм моделей машин, там європейських, американських, і це не можна сказати, що погано виглядає. Да? Впритул взагалі чудово, класно виглядає. Якщо трішки далі відійти, особливо ззаді, ну таке, я б не сказав, що прям супер. Але оці от форми вже щось середнє між кросовером і позашляховиком достатньо класно виглядають. Єдине, в чому я не розібрався, це, звісно, в їх комплектаціях цих автомобілів, бо у нас, якщо заходиш на головний сайт, є дві комплектації. Це от саме заходиш на HAVAL DARGO, є дві комплектації, звичайна, тобто вона середня, оскільки у нас мінімальної комплектації немає, і максимальна комплектація. Якщо подивитися на інших ринках, комплектація з такими фендерами називається вже HAVAL DARGO X. Тобто машина називається HAVAL DARGO X. У нас вона продається як звичайний HAVAL DARGO, але в максимальній комплектації. В цьому я не розібрався. Можливо, хтось інший розбереться і може мені допомогти. Можливо, це китайські версії продаються без таких от фендерів, без шестигранників, і вона виглядає із іншим у нас передньою решіткою, інший бампер, в принципі, у нас. І також нема, ну, як я сказав, цих накладок, а також у цієї пластикової накладки на зеркалах. В цьому я реально не розібрався, не зрозумів.
У нас вона європейська версія, тобто що продається у нас, це офіціально. Китайська версія трішки інакша. І також двигун трішки інший стоїть, але про двигуни ми трішки пізніше поговоримо. Що у нас в принципі є за ці гроші? Вона у нас коштує в середній комплектації 1 270 000 гривень. Починається старт продаж. І найбільша комплектація не дорожча, щось 1 310 000, 350, 340 тисяч гривень, щось в цьому діапазоні. Тобто в середньому вона коштує десь від 30 тисяч, 35 тисяч доларів. Це вже непогана сума, за яку ви можете підібрати достатньо велику кількість автомобілів. І тобто вам на вибір одразу припадає, ну, неймовірна кількість позашляховиків, кросоверів, а також звичайних якихось седанів, хетчбеків. Чому саме цю ви машину можете вибрати, ми вздовж цього відео поговоримо. Але я, правда, не розумію, чому у нас, в принципі, таке відношення до китайців. Можливо, тому що раніше вони робили якусь фігню повну лажу, як вони виглядали погано, і надійністю були проблеми. Зараз, я думаю, що ця вся ситуація змінилася, оскільки реально зараз китайці працюють зі всіма європейськими компаніями, найбільшими, так і, ну, австралійськими, європейськими, тим же самим Siemens, Bosch, всіма вони співпрацюють, щоб зробити реально непогані машини. Що в нас тут реально класного, що це, як я вже сказав, щось середнє між позашляховиком і кросовером, оскільки у нас реально дуже високий кліренс, у нас кліренс 200 мм, ну, реально 20 см, величезний кліренс. В звичайних кросоверах це, напевно, ну, прям дуже багато, вона середня, напевно, десь 15-16 см, десь так. Тут вона реально висока. Неймовірно величезні диски, це теж у нас в комплектації ставиться. 18-го радіусу, величезні диски, ну, вони непогано виглядають, реально мені подобається. З форм цієї машини воно одразу спереду, це, звісно, мені нагадує якийсь Land Rover Defender або передні фари, як в Геліку. Збоку воно щось нагадує, не знаю, потрішки з кожного автомобіля щось да нагадує. І ззаді воно щось нагадує, не знаю, теж якийсь Land Rover. Цей шильдик зараз на підсйому ставить реально як Land Rover написано. Звісно, вона на повному приводі. Чим відрізняється у нас ця комплектація від звичайно там є якоїсь китайської, це у нас є блокіровка, ну, заднього диференціалу, здається, 8 режимів їзди по різним поверхням. Тобто у нас є і режими їзди по піску, і режими їзди по багнюці, по снігу, по що там ще там є, по дощу. Дуже багато функцій для саме позашляхових якихось активностей. Але, ну, це реально прикольно. За таку ціну ви можете купити щось трішки більш проходиме на повному приводі, ніж звичайний кросовер. По підвісці, що у нас по підвісці? У нас спереду типу Макферсон, ну, нічого крутого немає, ні пневми, нічого. Спереду Макферсон, ззаді многорычажка.
Просто стабільна, хороша класика підвіски. На жаль, звісно, немає пневми. Але це таке, ну це вже для більш якихось крутих, дорогих автомобілів. Тут воно просто в ціну цю не вписується. Далі, спереду по допам, що у нас є по різним датчикам, у нас в звичайній версії середній у нас 4 парктроніка спереду, 4 ззаді і камера ззаді. В повній комплектації у нас камера 360, плюс 6 парктроніків спереду, 6 парктроніків ззаді. У нас повний куча просто помічників на водіння, повний круїз-контроль автоматичний, там датчики сліпих зон, звісно, є, датчики там ударів, датчики різкого гальмування. Коротше, вона допомагає з усім. Там, якщо сидіти в машині і їхати якось нестабільно, тобто не по-європейськи спокійно, то вона буде постійно пищати, і вам всі ці помічники треба вирубати, бо вона, ну, як бешена, постійно кричить. Якщо вибирати по автомобілям за такі гроші, як ми і знімали вже Opel Grandland X, Nissan Qashqai, Sportage, RAV4, там, звісно, таких функцій далеко не буде. Що, звісно, мені подобається в китайцях, що вони за, звісно, 35 тисяч доларів це вже достатньо велика сума для автомобіля такого класу, але за такі гроші ви отримуєте майже все, що ви можете отримати в, наприклад, європейській машині за 100 тисяч доларів. Якщо поставити всі ці допи, те саме BMW, Mercedes і все таке, за такі гроші навіть втричі більше у вас не буде всіх цих допів, що є в цій машині. Це, звісно, класно і те, що мені подобається в китайцях. Бо, наприклад, Opel Grandland X, він коштує, напевно, стільки же, я вже не кажу про якийсь Toyota RAV4 древній, про Nissan Qashqai і Sportage, тому що там не те, що, ну, про проекцію, яка тут є, навіть згадувати не треба, всяких радарів немає, це по-перше. Помічників там по парковці вже там це, напевно, майже у всіх є. А камери 360, звісно, не буде. Всяких обдувів всіх чотирьох сидінь, підігрівів, величезних екранів. Це, звісно, у нас такого не буде. Ну, прям реально, якщо взяти такі допи, ви хочете машину з максимальною комплектацією, з такими самими допами, ну це вийде вам 1100 доларів. Якщо порівнювати європейську версію і китайську версію, то китайська версія стартує десь від 15 тисяч доларів, вона продається в Китаї. Якщо з розмитненням це нам перевести, я чесно не пам'ятаю, які у нас там податки на це все, скільки це відсотків, але тисяч 20 мінімум вийде за найменшу комплектацію. Якщо за тисяч 20 брати цей автомобіль і з такими допами, то, звісно, це просто жесть. Це неймовірно класно. Якщо брати максимальну комплектацію в Китаї, то це буде десь 25 тисяч доларів, плюс податки наші, це буде десь 30 тисяч доларів. Ну, на пару тисяч доларів дешевше, ніж у нас, звісно, купити. Інший там двигун стоїть і Це, напевно, єдине, що може вас зупиняти від покупки китайської версії, але про це ми також поговоримо трішки далі. Як я вже сказав, машина виглядає, як на мене, достатньо приємно, достатньо класно. З потоку 100% виділяється, що я можу точно відмітити, що я цих машин ще зовсім жодної не зустрічав на дорогах, прям їх взагалі немає. Хавалів багато, але оцих машин не знаю. По їх надійності я точно нічого не можу сказати, оскільки машина абсолютно нова, у них двигуни вони виробляють нові, всі ці коробки, всі ці захисти, і за такі гроші я не знаю точно, наскільки вона буде надійна або ненадійна, але точно можу сказати, що машини роблять вони набагато краще, ніж робили раніше, тому що, ну, машини реально стали жити і нормально жити. Я думаю, що, ну, чисто моє суб'єктивне бачення, що вони у нас будуть розвиватися 100% в Україні, ці всі китайські машини, і жити вони будуть достатньо довго. Давайте поговоримо про салон цього автомобіля.
Closer, closer. Keep me closer. Keep me closer.
По салону я вам точно можу сказати, що за такі гроші ви кращого салону ніде не знайдете. Я вже знову кажу, то самому RAV4 там взагалі фігня салон, то самому Кашкаї взагалі діч салон повна, я не знаю, як може кому подобатись той салон. Єдине, що, ну, от в Opel Grandland достатньо непоганий салон. Те, що ви тут знайдете в цьому салоні, це реально вже люкс-клас. Оскільки у нас два величезних монітора, тут головний монітор, де є Apple CarPlay, є куча налаштувань системи, всього такого. У нас регулювання гучності йде через оці от кнопки, ну і, звісно, на рулі також можна кнопками перемикати гучність. Класний селектор КПП, теж він непоганий. Що у нас класно, це у нас панорама. У нас на весь об'єм криші стоїть два панорамних вікна. Мені дуже подобається панорама, тому так. Що ще ви за ці гроші, за 35 тисяч доларів отримуєте? Це мультируль, величезний екран, де куча інформації. Зараз я вам покажу, є різні режими, як їх вибрати. А от. Якщо ви нажимаєте мод, реально, воно реально як Android виглядає. Зверху шторка яскравістю, шторка з гучністю.
От, драйв моди. Ви нажимаєте на цю кнопку, точніше перемикаєте цю кнопку. У нас є режим їзди еко, режим їзди сніг, режим їзди трава гравій, режим їзди вибоїна, режим їзди багно, режим їзди ще одне багно, щось сидіть, режим їзди спорт і режим їзди стандарт. Звісно, нам стандарт підходить абсолютно для наших доріг. Перемикання передач відбувається просто крутінням цього. Ви повертаєте вправо, у вас драйв вмикається, повертаєте вліво, у вас задня вмикається. І от ви можете бачити, що у вас повне 360. Ви можете там перемикати на камери, що вам треба. Задня, передня, бокові камери. Є, звісно, що ви ще за ці гроші отримаєте. У вас про датчики світла, датчики дощу, то таке. Вони, звісно, у нас є, і зліва, справа датчики світла, датчики дощу. Є у нас проекція. Я проекцію, в принципі, на машинах менше 100 тисяч доларів не бачив. А за 35 і подавно. У нас є бездротова зарядка, тут справа, на жаль, телефону немає вільного. Величезний, ну реально салон достатньо величезний, але що незручно, тут дуже маленьке скло переднє, і воно якесь вузьке і прям на диво незручне. І оці от ручки зліва заважають огляду, і тому воно, ну, трішки таке, я б не сказав, що прям супер комфортно, але до цього можна, напевно, звикнути. Є електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання керма. В мінімальній комплектації йде просто екошкіра, отака от. В максимальній комплектації вже йде з вставками з алькантари. По-друге, у нас є вентиляція, підігрів передніх двох сидінь, плюс підігрів задніх сидінь. Але, на жаль, підігрів задніх сидінь чомусь вмикається не ззаді, там десь на торпеді тут або на дверях, воно вмикається чомусь з цього екранчику. Цього я, правда, не зрозумів, чому так, чому саме з екранчика це треба вмикати, а не з задніх сидінь, це буде зручніше. Тобто тобі треба, щоб тобі вімкнули підігрів, просити водія. Також є пелюстки для перемикання в мануальному режимі, він тут є. Ще у нас є кнопка отут от, на рулі, вона зірочкою такою позначається. Ви можете на неї забіндити все, що ви хочете. Тобто ви можете або drive mode якийсь, там, не знаю, спорт поставити сюди, ви нажимаєте, у вас буде спорт або там нормал. Або можете, наприклад, як тут стоїть, поставили підігрів керма. Чомусь на підігрів керма немає окремої кнопки, це треба знову з меню все робити. Але це, напевно, Ізлишки цього мінімалізму, де у нас мало кнопок і все намагається запихнути сюди в головний екран. У нас є ручка така, прямо як в геліку. Ручка, ну, точно з геліка взята, ну, да і ладно. Що у нас ще тут непогано? Це у нас аудіосистема тут непогано стоїть, вона взята з Infiniti, Nissan Infiniti, звісно. І вона тут реально непогано, гарно звучить, мені подобається. Прям клас, бо у всіх машин європейських, японських і тому подібне ви точно мало де знайдете таку гарну музику. Це прям треба або допис ставити, або шукати конкретний автомобіль з непоганою музикою. І що ще хотів сказати, що в американцях за такі гроші ви такий салон і подавно не знайдете. Ви там в американців за такі гроші знайдете максимум нормальний двигун. В європейцях за такі гроші ви взагалі нічого не знайдете, окрім там, не знаю, плюс-мінус непоганого дизайну зовнішнього. А в японцях ви, окрім нормального двигуна, знову ж, ну, нормальної надійності, теж за такі гроші нічого не знайдете. Але наскільки це варто того, чесно, не знаю. Я, оскільки за все життя особливо не слідкував за китайцями, тільки знаю їх хейт до них, або навпаки зараз підйом їх віри до них. Окрім цього, я в принципі нічого і не знаю про китайців, але я знав завжди, ну, останнім часом, що вони роблять достатньо непогані за свої гроші автомобілі, як і по салону, так і техніці, по механіці. Ну, тобто, отак от по салону, я думаю, все, у нас тут величезний ще відсік, ну, торпеди нема. Що по задньому ряду, давайте назад сядемо. Там достатньо багато місця. Давайте подивимось. Ззаді, ну, <laughs> тут можна лягти спокійно взагалі. Буду тут, я тут як на троні лежати, ну, просто неймовірно довгий, довгий автомобіль по салону. Це класно. Як я вже сказав, ця панорама дуже класно виглядає. Є підлокітник, ця, в принципі, шкіра, екошкіра, вона достатньо, ну, не сказав би, що приємна, але, ну, вона не прям жесть неприємна. Та й по строчці я можу сказати, що достатньо непогано все виконано. Якщо, напевно, вдивлятися, що там щось не так, не знаю, можна щось знайти, але прям, щоб воно кидалося в очі, такого зовсім немає в цьому автомобілі. В Грандленді 100% покраще шкіра буде. Тут вона якась більш дубова. То й таке. І що у нас класно, от я ніколи в машинах не зустрічав, у нас підстаканники, як і спереду, так і ззаді, знаходяться на таких ременях. Тобто ви можете, ну, напевно, оце максимум, що тут півторашка, двушка не влізе, але ви можете поставити сюди, і вона 100% буде зафіксована, як і поменша бутилка, так і побільша бутилка. Це реально зручно, чому так Багато де немає, не знаю. Ну, напевно, тому що вона виглядає трішки несуразно, не вписується в інтер'єр. Класно. Ручки у нас де отакі ручки? Зараз я ставлю фотку, звідки вони 100% десь в німецькому автопромі є, або в Audi, або в Мерседесах, я вже точно не пам'ятаю. Давайте перейдемо до двигунів. По двигунам, що тут є? В китайській версії стоїть 1,5 турбобензин. В принципі, вони всі свої, але вони розробляються разом там зі всіма європейськими компаніями. У нас тут і блоки Bosch стоять, блоки Siemens стоять, блоки Manli стоять. Тобто тут з китайського я не знаю що. Ну, напевно, от генератор китайський. І то він 100% не зроблений самими китайцями, а зроблений по технологіям європейців, що точно додає їм надійності, бо, ну, хіба оцей блок Bosch може вийти з ладу, тому що це китаєць? Ні, не думаю. А хіба цей, що тут, печка може Manli вийти з ладу? Ні, теж не думаю. Але двигуни свої. Тут у нас в європейській версії стоїть двохлітровий турбобензин теж. В принципі, непоганий двигун. Тобто щось на різних сайтах, я скільки сайтів облазив, на одному сайті написано, що 1,5 турбодвигун, там щось 160 кінських сил, двохлітровий, або 180, десь я бачив 230, десь я бачив 240, десь я бачив навіть 270. Не вірю, що тут 270, скоріш за все, тут 180 десь до 200 кінських сил, але в принципі непогана потужність для двохлітрового турбодвигуну. І скільки він їсть, не так багато 100%, як на двохлітровому атмосферному двигуну Kia Sportage, тих 12-15 літрів. Це таке. По об'єму підкапотки, ну 100% ви можете бачити, що тут не те, що один двигун двохлітровий влізе, тут два двигуна двохлітрових влізе. По коробкам. Що тут по коробкам стоїть? Тут коробка стоїть реально крута, бо тут звичайний семиступеневий робот стоїть з мокрим щепленням подвійним, що, ну, те саме DSG, те саме Aisin, і вони розробляються всі разом, бо це не просто технологія, ну, вона теж своя, це не Aisin, не DSG, не ZF, тут стоїть, а саме своя китайська коробка. Вона непогана, вона буде їхати як той самий DSG, як той самий Aisin, але Якщо, ну так, десь в вакуумі взяти. Але насправді вона буде, звісно, трішки гірша, ніж ті самі коробки, бо є одна проблема, він трішки тупуватий. Він не пінається, він не завищує оберти, він перемикається вчасно, але він трішки, ну, такий, якщо ви сядете в DSG, ви можете помітити, що, ну, вона і той самий Aisin, і той самий ZF, ну, в рази краще буде перемикатися, в рази швидше, і тримати оберти він буде набагато краще. Тут він трішки тупуватий. Ви нажимаєте газ, вона поки скине його, поки або може не скинути, або з другого разу скинути передачу, або там, ну, не знаю, коротше, воно отак не пояснити, чи воно тупуватий, але воно трішки таке повільне. З електронікою трішки, ну, от є отака от проблема. Я не думаю, що це механічна проблема, сама коробка. Я думаю, це все-таки проблеми електроніки, налаштування цих коробок. Можливо, якщо ж там щось похімічити, вона, там, не знаю, в прошивках, можливо, вона стане трішки краще їхати. Але це таке. Звісно, гідроопорах, тут все в доступності, все в плівочках. Да, і в принципі на цьому по підкапотці все. Про двигуни і про коробки. Про коробки в 1,5-літровому двигуні китайському теж сама семиступенева, важкуватий капотик, ну, то й таке. Я думаю, під капотом все, ззаді, ну як ти не крутий, тут такого немає. У нас камера, ззаді машина, ну теж щось нагадує, я от прям не можу сказати, що воно нагадує, але щось воно 100% нагадує. Єдине, що мені не подобається, це якщо в упор підійти, вона, в принципі, з всіх сторін нормально виглядає. Якщо трішки далі відійти, дуже широка нижня частина автомобіля і дуже вузька верхня частина автомобіля. І вона якась ще, не знаю, так от трикутничком і що сплюснутим іде. І трішки на дорозі, якщо там прям здалеку дивитися, несуразно виглядає. Але це таке, звісно, у нас електробагажник. Упс, блін, ну він якийсь низький. Є шторка по об'єму, в принципі, тут все непогано, він достатньо великий. Також у нас повна запаска, недокатка. Саме запаска тут лежить, теж 18-го радіусу. Тому вона там більшість місця займає. Чого вона з першого разу не закрилася, я не знаю, наче попав по кнопці. От, дивіться на цей шильдик. Це просто Land Rover. От якщо отак от закрити, тут буде, можна підставити в фотошопі Land Rover. Ну, і шрифт такий самий. 100% тут шрифт взятий з Land Rover. То й все ззаді. Прикольні задні фонарі, у нас прикольно світяться вони.
Коротше, отак от виглядають задні фонарі. Прикольні, де і спереду зараз ми теж покажемо на підземах, як вони виглядають. В принципі, непогано. Давайте завершувати. Я думаю, на цьому можна завершувати наш огляд на українську аудиторію або на європейську аудиторію. Цих оглядів достатньо мало. Ну, мало кому цікаві, звісно, китайські автомобілі на нашому ринку. Але я думаю, це з часом буде мінятися, оскільки за таку ціну ви реально мало що можете знайти прям настільки класного. Досі китайці роблять бензинові двигуни, планують їх доробляти, планують їх збільшувати. Чому це класно? Бо зараз всі вже весь автопром, як і американський, так і європейський, японський, переходять спочатку на гібриди, а потім вже і на повністю електро. У нас там нічого не залишилось з бензинових двигунів. BMW робить старі двигуни ті самі, Мерседеси вже там, блін, літровий сік ставлять в машини. Навіть що там востаннє виходило, CLS 53, здається. Там стоїть двохлітровий, блін, турбодвигун. Що таке двохлітровий двигун для CLS 53? Такі у нас тенденції зараз ідуть в світі, всі електро, але ці досі роблять китайці нормальні двигуни, в принципі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До побачення, до нових зустрічей.